30 ознак токсичної поведінки нарциса. 1. Токсична критика з метою приниження. Чи використовується людина критику не для того, щоб допомогти чи вказати на реальні недоліки конструктивно, а виключно з метою принизити, знецінити, вколоти іншу людину. Я бачу, що нарцисична критика часто є необґрунтованою, узагальненою, ти завжди, ти ніколи, спрямованою на особистість, а не на конкретну дію. Її мета – зруйнувати самооцінку жертви, викликати почуття сорому та нікчемності, утвердити власну перевагу. Чи помічали ви таке? 2. Непрохані поради. Чи дається людина поради тоді, коли її про це абсолютно не просять? Я спостерігаю, що нарциси часто вважають себе експертами в усіх питаннях і прагнуть ощасливити інших своєю мудрістю. Такі поради, як правило, містять приховане знецінення, ну, я б на твоєму місці зробив зовсім не так, або є негативними за своєю суттю, фокусуючись на можливих невдачах чи недоліках вашого плану. Це прояв їхнього почуття вищості та порушення ваших особистих кордонів. 3. Систематичне псування настрою. Чи помічали ви закономірність, щойно у вас гарний настрій, ця людина робить щось, аби його зіпсувати? Я бачу, як нарциси, не виносячи чужої радості, яка підкреслює їхню внутрішню порожнечу, починають скаржитися на свої болячки, звинувачувати вас у якихось дрібницях, нагадувати про старі образи, створювати напругу на рівному місці. Їхня мета – зруйнувати ваш позитивний емоційний стан, повернути вас у стан дискомфорту, де вами легше маніпулювати. 4. Роль адвоката диявола – це дуже поширена і підступна тактика. Чи стається людина на бік вашого кривдника, виправдовуючи його дії, коли ви шукаєте в неї підтримки? Я наведу приклади, які часто спостерігаю. Приклад 1. Робота. Ви розповідаєте чоловікові-партнеру про несправедливість на роботі, начальниця не дала премію, незаслужено розкритикувала. Ви очікуєте підтримки, а він каже: слухай, а може, ти сама щось не те зробила? Може, ти її якось образила? Знаєш, я, звісно, на твоєму боці, але я трохи розумію твою начальницю. Він фактично стає на бік вашого кривдника, знецінюючи ваші почуття та досвід. Приклад 2. Школа. Дівчинка-підліток скаржиться мамі на однокласника, який її систематично зачіпає, щипає, смикає за волосся, образливо жартує. Мама, прихований нарцис, обіцяє розібратися, йде до школи, мило розмовляє з хлопчиком, який, звісно, перед дорослим прикидається янголом, а потім повертається і каже доньці: ну ти даремно на нього наговорюєш. Такий хороший хлопчик, такий скромний, щічки червоні.
Мені він так сподобався. Це, мабуть, у тобі проблема, якщо тобі щось не подобається. Мати не лише не захистила доньку, а підтримала її аб'юзера і переклала провину на неї. Приклад 3. Тонкий аб'юз, ви ділитеся чимось важливим, шукаєте співчуття, а нарцис у відповідь просто мовчить або хмикає з виглядом: ну що ти ще хотіла? У тебе завжди проблеми. Грати адвоката диявола означає захищати кривдника вашої близької людини, що є формою зради та глибокого емоційного насильства. 5. Копіювання та привласнення ідентичності. Чи помічали ви, що ця людина копіює ваші манери, стиль одягу, смаки, інтереси, ідеї, а потім видає їх за свої? Я часто бачу, як нарциси, не маючи власної стабільної ідентичності та заздрячи іншим, буквально крадуть чужі риси. Дочка підліток розповідає матері про серіал, який їй подобається. Мати спочатку знецінює, дурниці якісь. А через деякий час на сімейному святі розповідає гостям: я такий класний серіал дивлюся. І називає той самий серіал. Якщо дочка зауважить: мамо, це ж я тобі порадила, мати може відповісти: ти що? Це я перша почала дивитися. Тут ще й газлайтинг додається. 6. Схильність до нарцисичної люті, чи впадається людина в непропорційно сильний гнів у відповідь на незначну критику, зауваження або ситуацію, де щось іде не за її планом. Я вважаю, що нарцисична лють, спалахи неконтрольованої агресії, крик, образи, іноді фізичне насильство або, навпаки, крижане мовчання, притаманна практично всім нарцисам, незалежно від типу та рівня токсичності. Тому тут, мабуть, усі можуть ставити галочку. 7. Звинувачення інших у власних невдачах, помилках. Коли щось іде не так з вини самої людини, чи шукає вона винних навколо, замість того, щоб визнати свою відповідальність. Класичний приклад, який я часто наводжу, нарцис випадково видалив файл, над яким працював, бо не зберіг його. Але замість визнати помилку, він звинувачує вас: от я казав тобі купити нормальний комп'ютер, а не це барахло. Ти мене не послухав, і ось результат, я видалив файл. Відбувається проекція власної провини та некомпетентності на іншого. 8. Викликання жалості після власної жорстокості, чи намагається ця людина змусити вас її пожаліти одразу після того, як вона погано з вами обійшлася. Це просто класика жанру, особливо для прихованих нарцисів. Мати нарцис накричала на сина, обізвала останніми словами, напророкувала йому нещасне життя. Він сидів мовчки, грав у комп'ютер, хоча всередині все кипіло. Потім вона розуміє, що перегнула палицю, що проявила себе як дияволиця, а не жертва. Що вона робить? Починає плакати: ой, та ти ж знаєш, яке в мене було дитинство. Мене батько бив.
А зараз у мене руки болять, бо я за тобою тарілку мила, яку ти сам не помив, і порізалася, ось дивись, кров іде. Вона починає тиснути на жалість, щоб син, у якого, на відміну від неї, є емпатія, її пожалів. І все, конфлікту ніби й не було, вона не кричала, не ображала. Вибачатися не треба, відповідальність визнавати не треба. Головне – змусити жертву себе пожаліти за те, що вона її щойно розмазувала по стінці. 9. Відсутність щирих вибачень та відповідальності. Чи здатна ця людина щиро попросити вибачення і визнати свою неправоту? Як правило, ні. Для нарциса це загроза його крихкому его. Однак я мушу зробити застереження: деякі нарциси, особливо менш токсичні або на ранніх стадіях розвитку розладу, можуть формально вибачитися, якщо їм це вигідно, щоб зберегти стосунки, уникнути наслідків. Я мав клієнтів, які згадували, раніше, коли я був маленьким, бабуся мама іноді вибачалася. А тепер, коли мені багато років, ніколи. Це підтверджує мою тезу про зростання токсичності з віком. Умовний 30-річний нарцис ще може іноді вибачитись, 40-50-річний – значно рідше або ніколи. 10. Використання сарказму для приниження. Чи використовує людина сарказм не для дотепного жарту, а для того, щоб висміяти, принизити, вколоти? Велика різниця – посміятися разом чи посміятися над кимось. Нарцис рідко сміється над собою, хіба що показово, зате з задоволенням висміює інших. Добрий, нейтральний гумор він може не розуміти або знецінювати, як дурники смієтеся, що смішного. А ось злий, принизливий сарказм – це його стихія. 11. Демонстрація власної вищості. Чи вважається людина себе кращою за вас і чи показує це? Грандіозні нарциси роблять це відкрито. Приховані, більш тонко, але відчуття переваги все одно прослизає, наприклад, під час нарцисичної люті, все, що в тебе є завдяки мені, або через постійне знецінення ваших досягнень. 12. Саботаж вашого успіху радості. Чи помічали ви, що людина намагається зіпсувати чи знецінити те, що приносить вам радість або чим ви пишаєтеся? Нарцис не виносить чужого успіху чи щастя, бо це нагадує йому про власну нікчемність. Якщо ви пишаєтеся своїм садом, він може випадково затоптати квіти чи помилково полити їх отрутою. Якщо ви радієте новій роботі, він знайде тисячу причин, чому вона погана.
Він б'є по найціннішому для вас. 13. Принизливі прізвиська. Чи дає вам ця людина образливі, зневажливі прізвиська? Це спосіб висловити зневагу, інфантилізувати вас та утвердити свою владу. 14. Мікроконтроль дрібниць. Чи контролює людина дрібниці вашого життя, які її абсолютно не стосуються? Що це за майка? Коли купила? Чому мені не сказала? У тебе суцільні секрети. Похила мати контролює одяг дорослої доньки, яка сама себе забезпечує. Або партнер перевіряє, о котрій ви лягли спати, порівнюючи ваші слова з часом останньої активності в соцмережах. Ага, ти мені збрехав, ла. Цей дріб'язковий контроль – це спосіб порушення кордонів і демонстрації влади, який зазвичай викликає сильну агресію у жертви. 15. Привласнення фінансів. Чи намагається нарцис контролювати ваші гроші, позичати без повернення, вимагати фінансової допомоги, вважаючи ваші ресурси своїми? Це не універсальна ознака, але я часто з нею стикаюся. 16. Постійне змагання. Чи намагається нарцис змагатися з вами в усьому, навіть там, де це недоречно? Ви почали бігати, він теж бігає і намагається вас перевершити. Ви схудли, він худне ще швидше. Ви щось купили, він купує краще. Йому постійно потрібно доводити свою перевагу, перемагати. 17. Проекції та газлайтинг – це абсолютна класика жанру, яку я спостерігаю майже завжди. Нарцис приписує вам власні негативні риси, думки, мотиви, проекція. І він змушує вас сумніватися у власному сприйнятті реальності, пам'яті, адекватності, газлайтинг. Фрази типу «я такого не казав», «ла, тобі здалося, ти надто чутливий», «а, ти все вигадуєш, ти божевільний», «а». Мета – звести вас з розуму, зруйнувати довіру до себе. Газлайтинг може бути як відносно нешкідливим, заперечення сказаних слів, так і дуже небезпечним, коли розігруються цілі спектаклі, щоб переконати жертву в її неадекватності. 18. Патологічна брехня та невірність. Чи брешеться людина постійно, навіть у дрібницях, коли в цьому немає сенсу? Чи схильна вона до зрад у стосунках? Деякі нарциси брешуть ситуативно, інші – патологічно. Те саме з невірністю, для когось це спосіб самоствердження, знецінення партнера, я її його знову принизив, зрадивши, спорт, стиль життя. 19. Надчутливість до найменшої критики, як реагує людина навіть на м'яке, доброзичливе зауваження. Давай наступного разу підемо в інший ресторан. Нарцис із крихким его миттєво ображається, роздуває з мухи слона, вічно ти мною незадоволена. Ти вважаєш, я погано вибрав. Так і скажи.
Вічно ти мене критикуєш. 20. Покарання мовчанням, ігнорування, чи використовує людина мовчання як спосіб покарання, часто без видимої причини. Вона раптом замовкає, відповідає односкладово «так», «ні», «не знаю», ігнорує ваші запитання. Жертва мучиться, не розуміє, що сталося, намагається достукатися. А нарцис часто просто накопичує напругу перед наступним вибухом, нарцисичною люттю. Це може тривати тижнями. Якщо у вашому оточенні є такі мовчуни, це дуже тривожна тенденція. 21. Відсутність співчуття зловтіха, шаденфройде, чи здатна людина щиро співчувати вам, коли вам погано? Те, що у нарцисів немає емпатії, давно не секрет. Але деякі, особливо перверзні, садистичні типи, можуть навіть отримувати задоволення від ваших страждань, болю, приниження. Інші можуть не відчувати задоволення, але й співчуття теж не буде. Вони можуть хмикнути, сказати щось знецінююче. Навіть якщо нарцис каже: «Я тебе розумію, у мене теж таке було», він у цей момент шкодує себе у схожій ситуації, а не вас. Він знову тягне ковдру на себе. 22. Залишення під час хвороби, чи кидає вас ця людина, коли ви хворієте і потребуєте допомоги. Я мушу сказати, що не всі нарциси так роблять. Хтось може залишатися і доглядати, хоч і паралельно псуючи кров. Але якщо людина тікає з дому, щойно ви захворіли, це ознака крайньої токсичності та егоїзму, близької до 100% за моєю шкалою. 23. Форсування близькості, фізичної та емоційної, чи намагається людина надто швидко скоротити дистанцію на початку знайомства. Це стосується і дружби, і романтичних стосунків. Нова подруга завалює повідомленнями, надсилає інтимні фото, випитує всі ваші секрети про батьків, доходи, інших друзів, прагне одразу потрапити у ваше найближче коло, стати незамінною. У романтиці це бомбардування любов'ю, надмірна увага, подарунки, компліменти, швидкі освідчення в коханні, наполегливі спроби інтимної близькості, навіть якщо це робиться під маскою скромності, ой, вже пізно, залишайся, в мене лише один диван. Мета – швидко загачкувати жертву, прив'язати її до себе, отримати контроль та ресурс, поки вона не зірвалася. 24. Привласнення ваших ідей та успіхів, чи приписує собі ваші ідеї, досягнення, успіхи. Ви придумали дизайн ванної, чоловік-нарцис каже, це я придумав. Я з дитинства про таку мріяв. Ви успішно завершили проект на роботі, колега-нарцис розповідає всім, що це його заслуга. 25. Хуверинг, пилососіння, чи використовує нарцис тактику засмоктування назад у стосунки після конфлікту чи розриву. Ви посварилися з подругою нарцисом.
Яка вас зрадила, ви вирішили припинити спілкування. Вона розуміє, що втрачає вас, і починає хуверинг, надсилає квіти, подарунки, слізні повідомлення з вибаченнями, запрошує на вечірку, обіцяє змінитися, показує свою найкращу версію. Мета – затягнути вас назад у токсичну дружбу, щоб потім усе почалося спочатку: конфлікти, плітки, зриви. 26. Монологи про себе, відсутність інтересу до вас, чи говорить людина переважно про себе, свої проблеми, досягнення, не цікавлячись вашими справами. Або якщо ви починаєте говорити про себе, вона швидко перебиває, змінює тему, втрачає інтерес, демонструє нудьгу. Класична розмова доньки з мамою нарцисом по телефону, 45 хвилин монологу матері про її проблеми, потім дочка починає розповідати про себе і через 3 хвилини чує тишу або відповідь «Я тебе слухаю», хоча очевидно, що не слухає. 27. Поширення пліток, я вважаю це класикою жанру. Практично всі нарциси люблять обговорювати та засуджувати інших за їхньою спиною. 28. Вербування летючих мавп, чи намагається нарцис налаштувати інших людей проти вас, поширюючи брехню, граючи роль жертви, щоб заручитися їхньою підтримкою у конфлікті з вами. Летючі мавпи – це люди, яких нарцис використовує для атаки на свою ціль. Я зауважу, що не всі нарциси вміють це робити одразу. Менш токсичні або приховані нарциси спочатку самі можуть бути летючими мавпами для сильніших фігур. Але з часом, набравшись досвіду, вони теж починають створювати власну свиту. 29. Утримання від ласки та тепла, використання інтиму для маніпуляцій, чи є ця людина емоційно холодною у близьких стосунках? Нарциси, як я спостерігаю, не здатні на щиру близькість та ніжність. Вони можуть грати в любов на публіку, приголубити дитину перед іншими батьками, зробити романтичний жест для дружини перед друзями, але віч-на-віч вони холодні. Інтимність для них – це не прояв любові, а інструмент маніпуляції та домінування. Жінка-нарцис може торгувати сексом, купиш мені це, тоді добре. Чоловік-нарцис, особливо грандіозний, буде домінувати, може навіть карати через інтим. 30. Провокування ревнощів, створення любовних трикутників. Чи намагається ваш партнер-нарцис викликати у вас ревнощі, фліртуючи з іншими, розповідаючи про своїх колишніх, спеціально створюючи ситуації неоднозначності? Це робиться для контролю, підвищення власної значущості та отримання емоційного ресурсу від ваших страждань. Підведення підсумків. Отже, я запропонував вам список із 30 ознак. Тепер порахуйте, скільки пунктів збіглося у вашому випадку. Якщо збіглися всі або переважна більшість пунктів, на жаль, я мушу констатувати, що ви маєте справу з дуже токсичним нарцисом, умовно 80-100.
Спілкування з такою людиною вкрай небезпечне для вашого психічного та фізичного здоров'я. Найкращою стратегією тут, на мій погляд, є повний або максимально можливий неконтакт. Якщо збіглася приблизно половина пунктів, це може свідчити про середній ступінь токсичності, умовно 40-70. З такими людьми спілкування можливе, але вимагає величезної обережності, чітких кордонів, усвідомлення маніпуляцій та мінімізації контакту. Однак пам'ятайте про тенденцію до зростання токсичності з віком. Якщо збіглося мало пунктів, менше третини, вітаю, можливо, це не нарцис, а, наприклад, співзалежна людина з деякими нарцисичними рисами або людина з іншими психологічними проблемами. Або ж це нарцис на самому початку спектру токсичності. Я думаю, що надалі, можливо, я зроблю окремий аналіз про співзалежних особистостей та про те, як їх відрізнити від нарцисів. Також, ймовірно, я підготую матеріал про те, що робити, якщо ви виявили поруч із собою високотоксичного нарциса, чи можливе взагалі спілкування, чи тільки не контакт. Будь ласка, пишіть свої коментарі, діліться своїми спостереженнями. Дякую вам за увагу.